Скотт Лінч. Лукавства Лока Ламори. Текст читає Сергій Оробчук. три. Каморр. Крикнув сірий король. Правління родини Барсаві закінчується сьогодні. Його люди взяли твердий контроль над натовпом. Їх було, мабуть, два десятки, окрім сестер Берангіас і Сокільничого. Пальці лівої руки мага згиналися й корчилися, і він бурмотів собі під ніс, оглядаючи кімнату. Хай яке б заклинання він створював, воно заспокоїло натовп, але безсумнівно три чорні кільця на його відкритому зап'ясті також привернули увагу гуляк. Насправді, сказав сірий король, сімейству Барсаві настав кінець. Немає в тебе більше ні синів, ні дочок, Венкарло. Я хотів, щоб ти знав перед смертю, що я стер заразу твого поріддя з лиця світу. У минулому, вигукнув він, ви знали мене як сірого короля. Тепер же я вийшов з тіні. Це ім'я більше не промовиться. Відтепер ви можете називати мене Капа Раца. Раца, подумав Лок, мовою тиринського трону помста. Досить прямолінійно. Насправді, в сірому королі, як він дізнався на свою біду, усе було досить прямолінійне. Капа Раца, як він тепер називав себе, схилився над Барсаві, який був слабкий від втрати крові і повискував від болю. Раца простягнув руку і вирвав з однієї руки перстень капи. Він підняв його, щоб весь натовп побачив, а потім надів на четвертий палець власної лівої руки. Венкарло, сказав Капа Раца, я чекав стільки років, щоб побачити тебе таким. Тепер твої діти мертві, і твоя посада передалася мені разом з твоєю фортецею і грошима. Спадщина, яку ти думав залишити комусь своєї крові, тепер у моїх руках. Я стер тебе із самої історії. Те, що ти хотів, учений. Наче помилковий слід крейдою на дощечці. Я стер тебе. Пам'ятаєш, як повільно вмирала твоя дружина, як вона довіряла твоїм сестрам Берангіас до самого кінця, як вони приносили їй їжу? Вона померла не від пухлин шлунка. Це була чорна алхімія. Я хотів щось зробити, щоб розбудити свій апетит протягом довгих років, які витратив на підготовку цієї смерті для тебе. Капа Раца вищирився демонічним усміхом. Довго вона мучилася, правда? Я чув, було дуже боляче. Ну, щоб ти знав, це не воля богів, Венкарло. Як і всі, кого ти любив, вона померла через тебе. Чому? Голос Барсаві був слабким і тихим. Капа Раца опустився на коліна поруч із ним, майже ніжно обняв його за голову і якусь довгу мить шепотів йому на вухо. Барсаві витріщився на нього широкими від недовіри очима, роззявивши рота, коли той закінчив, а Раца повільно кивнув. Він смикнув голову Барсаві вгору за бороди. З рукава йому в іншу руку впав стилет, і він вдарив ним під підборіддя Венкарло Барсаві аж до руків'я. Барсаві лиш слабко дригнув ногою і затих. Капа Раца підвівся і вийняв лезо. Сестри Берангія схопили свого колишнього господаря за лацкани і зіштовхнули його в темну воду затоки, яка прийняла його тіло так само легко, як і всіх його жертв і ворогів за всі довгі роки його правління.
Один капа править Камором, сказав Раца. А тепер це я. Тепер це я. Він підняв над головою закривавлений стилет і оглянув кімнату, ніби запрошуючи когось виразити незгоду. Коли ніхто не наважився, він продовжив. Мій план не просто усунути Барсаві, а замінити його. Маю на те свої причини. Тож тепер у нас зі всіма вами, всіма правильними людьми є справи. Він повільно оглянув кімнату, склавши руки перед собою і задерши підборіддя. Чисто скульптура бронзового генерала-переможця. Ви маєте послухати мене, а потім ухвалити рішення. Чотири. Нічого з того, що ви досягли, у вас не заберуть, продовжив він. Нічого, заради чого ви працювали чи страждали, не буде скасовано. Я захоплююся всім, що побудував Барсаві, так само, як ненавиджу людину, яка це побудувала. Тож от вам моє слово. Усе залишається, як було. Усі гаристи та їхні банди будуть контролювати ті самі території, вони будуть платити ту саму данину у той самий день раз на тиждень. Таємний мир залишається. Під владою Барсаві його порушення означало смерть. Так само буде і за мого правління. Я беру на себе всі посади та повноваження Барсаві. Я беру на себе все, що йому належить. Тому справедливо я повинен взяти також його борги та відповідальність. Якщо хтось зможе довести, що йому заборгував Барсаві, то тепер борг буде на капі Раці. Першим серед них є Еймон Данзьєр. Вийди вперед, Еймоне. Праворуч від капи Раці в натовпі почули шум і хвилювання. Через кілька хвилин наперед випхали одного очевидно наляканого чоловіка, якого Лок добре запам'ятав з лункої діри. Його кістляві коліна майже торохтіли одне об одне. Еймоне, будь спокійний. Раца простягнув ліву руку долоною вниз, розчепіривши пальці, як колись робив Барсаві. Стань переді мною на коліна і назви мене своїм капою. Еймон опустився на тремтяче коліно, узяв руку Раци і поцілував перстень. Губи бідолахи забарвилися кров'ю Барсаві. Капа Раца, сказав він майже благально. Ти вчинив дуже сміливо в лункій дірі, Еймоне. Мало хто вчинив би так само на твоєму місці. Барсаві мав рацію, коли пообіцяв тобі багато за такий вчинок, і я виконаю цю обіцянку. У тебе буде тисяча крон, і кімнати, і такі зручності, за які люди з довгими роками життя попереду будуть молитися богам. Я... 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 З чоловікових очей полилися справдешні сльози. Я не був певний, що ви... Дякую, капа Рацо, дякую. І зичу тобі добра за ту службу, що ти поніс. Тоді то... то не ви були в лункій дірі, якщо можна спитати, капо.
О, ні, Еймоне. Раца засміявся глибоким приємним сміхом. Ні, друже, то була лише ілюзія. У дальньому кутку бальної зали плавучої могили ця ілюзія тихо сопіла, стискаючи і розтискаючи кулаки. Сьогодні ввечері ви бачили мене з кров'ю на руках, вигукнув Раца. І бачили, як вони розкрилися в тому, що, я сподіваюся, буде вважатися справжньою щедрістю. Зі мною неважко ладити. Я хочу, щоб ми процвітали разом. Служіть мені, як служили Барсаві. І я знаю, що так буде. Запитую вас, гаристи, хто прихилить переді мною коліно, поцілує мій перстень і визнає мене своїм капою. Ромові гончі! Крикнула низенька струнка жінка перед натовпом у бальній залі. Забійники лжесвітла! Вигукнув якийсь чоловік. Забійники лжесвітла скажуть так. Та це ж, бляха, взагалі нелогічно, подумав Лок. Сірий король повбивав їхніх старих гаристів. Вони з ним грають у якусь гру? Мудрі дворняги! Барони з гарища! Чорноокі! Повні крони! Почувся голос, і луною йому цілий хор. Повні крони з капою Рацею. Локу раптом захотілося голосно розсміятися. Він приклав кулак до рота і здушив сміх у кашель. Усе раптом стало дуже очевидним. Сірий король не просто ліквідував найвідданіших гаристів Барсаві. Він, вочевидь, заздалегідь укладав угоди з їхніми підлеглими. Боги, у кімнаті з самого початку було більше людей сірого короля, які вдавали відданість Барсаві, ніж, власне, людей сірого короля, і всі чекали, коли почнеться справжнє видовисько. Півдесятка людей вийшли вперед і стали на коліна перед Рацею на краю басейну, де акула не показала ані плавця відтоді, як позбавила Барсаві руки. Клятий наймах, безперечно, уміє ладити з тваринами, подумав Лок із сумішю гніву та заздрощів. Він почувався дуже маленьким перед кожним проявом умінь сокільничого. Гаристи по одному ставали на коліно і вклонялися капі, цілуючи його перстень, і з щирим ентузіазмом промовляли «капа Раца». Ще п'ятеро ступили вперед і стали на коліна відразу після цього, мабуть, поступаючись тому напрямку, куди, як вони відчували, все рухалося. Лок швидко підрахував подумки. Маючи лише тих підданих, які він уже отримав, Раца тепер міг назвати три-чотири сотні правильних людей своїми. Його публічні повноваження суттєво зросли. Тоді ми познайомилися, звернувся Раца до юрби, і ви тепер знаєте мої наміри, і можете повернутися до своїх справ. Сокільничий зробив кілька жестів вільною рукою. Годинниковий механізм у дверях передпокою загуркотів заднім ходом, і двері з клацанням відчинилися. Тим, хто не визначився, я дам три ночі, крикнув капа Раца. Три ночі, щоб прийти до мене сюди, прихилити коліно і присягти мені, як вони присягнули Барсаві.
Я дуже хочу бути поблажливим, але попереджаю, зараз не час мене злити. Ви бачили мою роботу, ви знаєте, у мене є ресурси, яких бракувало Барсаві. Ви знаєте, що я можу бути нещадним, коли стаю невдоволеним. Якщо вас не задовольняє служіння мені, якщо ви вважаєте, що було б розумніше або цікавіше виступити проти мене, я дам одну пораду – зібрати всі свої статки і залишити місто через сухопутні ворота. Якщо забажаєте зі мною попрощатися, то мої люди не заподіють вам шкоди. На три ночі я даю вам дозвіл на своє слово. На три ночі я даю вам дозвіл та своє слово. Після цього, сказав він, стишивши голос, мені доведеться вжити всіх необхідних заходів. Ідіть і поговоріть зі своїми пацонами, поговоріть зі своїми друзями та іншими гаристами. Скажіть їм те, що я сказав. Скажіть їм, що я чекаю на їхнє рішення. Частина натовпу почала розходитися і сунути до дверей. Інші, можливо, мудріші, почали шикуватися перед капою Рацею. Колишній сірий король приймав кожну обітницю в кривавому центрі кола трупів. Червонорукі та сини Барсаві таки лежали там, де впали, стікаючи кров'ю. Лок почекав кілька хвилин, поки юрба трохи розсіялася, поки суцільний потік гарячих смердючих тіл не зменшився до кількох густих струмків, а потім рушив до виходу. У ногах і голові хлопця розливалася важкість. Вочевидь, його наздоганяла втома. Тут і там на підлозі валялися трупи, охоронці Барсаві, ті, що лишилися вірними йому. Лок міг розгледіти їх тепер, коли натовп рідішав. Біля високих дверей до зали лежав Бернел, який постарів на службі в капи Барсаві. Йому перерізали горло. Він лежав у калюжі власної крові, а його бойові ножі залишилися в піхвах. Він не встиг їх витягнути. Лок зітхнув. Він на мить зупинився у дверях і поглянув на капу Рацу та сокільничого. Здавалося, наймах дивився просто на нього, і на якусь мить серце Лока забилося швидше, але чаклун нічого не сказав і не зробив. Він просто продовжував стежити за ритуалом, поки нові піддані капи Раци цілували його перстень. Вестріс позіхнула, розтуливши дзьоба, ніби справи безкрилих їй страшенно набридли. Лок поспішно вийшов. Усі охоронці, які спостерігали за гуляками, коли вони виходили з галеона і йшли хідником до набережної, були людьми Раци. Вони не потрудилися посунути тіла, які лежали на землі біля їхніх ніг. Деякі просто холодно дивилися, інші по-товариськи кивали. Лок упізнав більше, ніж кількох із них. Три ночі, пані та панове, три ночі, мовив один. Скажіть своїм друзям. Ваш капа – це капа Раца. Хвилюватися нема причин. Просто робіть собі все так, як завжди робили. Тепер у нас є хоч якісь відповіді, подумав Лок. Пробач мені ще раз, Наско. Я нічого не зміг би зробити, навіть якби мав сміливість спробувати. Він пошкутильгав, опустивши голову і тримаючись за зболений живіт. Жоден охоронець не звернув уваги на худого, бородатого, брудного старого жебрака. У Каморі була тисяча таких, як він, тисяча взаємозамінних невдах, безнадійних бідаків на самому дні багатьох рівнів нещастя, які міг запропонувати злочинний світ. Тепер ховатися і планувати.
Потішайся тим, що ти вкрав сьогодні ввечері, сучий сину, прошепотів Лок тихенько, коли пройшов повз останніх охоронців раци. Гарненько так потішайся. Я хочу бачити розгубленість у твоїх очах, коли застромлю у твоє серце кинджал. П'ять. Але на одніх думках про помсту далеко не зайдеш. На півдорозі повільної одинокої прогулянки до попелища його живіт звело новими спазмами різкого болю. Живіт болів, бурчав і гарчав. Ніч немов згущувалася довкола нього, а вузькі розмиті імлою видноколи міста дивно хилилися, наче він був п'яний. Лок поточився і схопився за груди, стікаючи потом і бубнячи щось під носа. Клятий злядник! Почувся голос із темряви. Видно, ганяється за драконами, веселками та втраченим скарбом Камора. За цим пролунав сміх, і Лок пошкандибав далі, аби не стати мішенню чиїхось кпинів. Він ніколи в житті не відчував такої втоми. Здавалося, ніби вся його снага догоріла до купки вугілля і гасла, сіріла та холола з кожною секундою. Попелище, ніколи не бувши гостинним, нині був жаским конгломератом тіней для обм'яклого Лока, якого майже здолала втома. Він важко дихав, піт стікав по ньому ріками. Було таке відчуття, ніби хтось набивав йому на очні яблука все більше сухої вати. Ноги ставали дедалі важчими. Він сунув їх уперед, один важкий крок за іншим, у темряву та нерівні тіні зруйнованих будівель. Уночі пробігали невидимі тіні. Невидимі спостерігачі стиха мурмотіли, коли він ішов повз. Що за боги? Я... Мені треба. Жане, пробулькотів він, спіткнувшись об шматок розваленої кам'яної кладки завбільшки з людину, і розкинувся у курній тіні позаду нього. Тут пахло вапняком, вогнищем і сечею. Йому забракло сил піднятися. «Жане!» – прошепотів він востаннє. Потім упав ниць, зомлівши ще до того, як його голова вдарилася об землю. Шість. Вогні замріли о третій ранку за милю від берега на південь від покидьків, де низько над водою повільно й незграбно ковзало ядро більшої темряви. Примарні білі вітрила корабля тріпотіли на вітрі, коли він прямував до старої гавані. Першими його помітили знуджені вартові у триповерховій вежі на вершині південної голки. «Нерівно йде», – сказав молодший вартовий із підзорною трубою в руці. «Варарський, напевно», – буркнув старший, який методично мордував шматок слонової кістки тонким ножем. Він хотів, щоб це було схоже на скульптурну терасу, яку він бачив у храмі Йоно, оживлену чудовим рельєфом і фантастичними зображеннями потопельників, яких захопив володар хапких вод. Те, що в нього виходило, більше нагадувало грудку білого лайна в натуральну величину. Краще довірити вітрильний корабель сліпому безрукому п'яниці, ніж верарцю. Судно не заслуговувало особливої уваги, поки раптом не з'явилися вогні, і їхнє темно-жовте сяйво забрижилося на темній поверхні води.
Жовті вогні, сержанте, сказав молодший вартовий. Жовті вогні. Що? Старший чоловік відклав шматок слонової кістки, висмикнув підзорну трубу з рук молодшого і вгледівся у корабель, що неухильно наближався. От бляха, і правда жовті. Чумний корабель, прошепотів інший вартовий. Я ніколи не бачив такого. Чи то чумний корабель, чи якась пришелепа з Єрема, який не розбирається в портових вогнях. Він закрив корпус підзорної труби і підійшов до латунного циліндра, встановленого збоку на краю західної стіни, направленого в бік м'яко освітлених веж на березі арсенального району. Дзвони, хлопче, дзвони в клятий дзвін. Молодший вартовий потягнувся через інший бік парапету маленької вежі і схопив мотузку, яка бовталася там. Він почав дзвонити у важкий мідний дзвін, рівномірно повторюючи «Дінь-дінь, дінь-дінь, дінь-дінь». З однієї з арсенальних веж спалахнуло мерехтливе блакитне світло. Вартовий сержант запрацював ручкою на латунному циліндрі, повертаючи віконниці, які приховували світло надзвичайної потужної алхімічної кулі всередині циліндра. У нього був список простих повідомлень, які він міг надіслати на станції арсеналу. Вони по черзі блиматимуть для інших натренованих очей. Якщо пощастить, воно може дістатися до палацу терпіння або навіть до воронового лету за дві хвилини. Минув деякий час. Чумний корабель став більшим і помітнішим. Ну, недоумки, буркнув вартовий сержант. Прокидайтеся. Годі тягнути цей клятий дзвоник, хлопче. Я думаю, нас почули. Оповитим імлою містом пролунали високі свистки карантинної варти. Невдовзі до цього шуму додався гуркіт барабанів, нічний збір жовтих курток. Яскраві білі вогні спалахнули на вежах арсеналу, і вартовий сержант бачив, як по набережній снували крихітні чорні постаті людей. О, зараз ми щось побачимо, пробурмотів він. На північному сході з'явилося більше вогнів. Південну голку та покидьки всівали маленькі вежі, які виходили на стару гавань, де Каморр за законом і звичаєм поставив свою якірну стоянку проти чуми. Кожна маленька вежа містила машину для метання каменів, яка могла жбурляти через воду п'ятдесятифунтові вантажні каміння чи мазуту. Якірна стоянка розташовувалася в ста п'ятдесяти ярдах на південь від покидьків, просто над шістдесятьма сажнями води, у межах кидка десятка машин, які могли потопити або спалити будь-що на воді за лічені хвилини. З воріт арсеналу між яскраво освітленими вежами випливала галера, один зі швидких патрульних корабликів, які називали чайками за помах весел. Чайка мала двадцять весел на одному борту, веслували вісімдесят найманих гребців. На його палубі було сорок мечників, сорок лучників і пара важких болтометників, які називаються скорпіями.
На кораблі не було жодних вантажів, і була лише одна щогла з простим згорнутим вітрилом. Він мав на меті лише одне – наблизитися до будь-якого корабля, який загрожував місту Каморр, і вбити всіх людей на борту, якщо до його попередження не прислухаються. Від північного краю південної голки відпливали менші човни. У них сиділи портові лоцмани та екіпажі жовтих курток із червоними та білими ліхтарями на носах човнів. На протилежному боці довгого хвилеріза чайка якраз набирала швидкість. Ряди тонких весел занурювалися у хвилі і різали білу піну в Чорному морі. За галерою виріс хвилястий слід. Було чути барабанний бій, що відлунював по воді разом із вигуками наказів. «Близько, близько», – пробурмотів сержант. «Буде близько. Цей бідолаха розігнався щось страшне. Ще отримає каменем по носу, перш ніж зупиниться». На тлі блідої хвилі вітрил чумного корабля можна було побачити кілька маленьких темних фігурок, надто мало, щоб із тими вітрилами впоратися. Проте, коли судно ковзнуло в стару гавань, воно почало стишувати хід. Його марселі були підняті, хоч і ліниво та незграбно. Вітрила, що залишилися, були скріплені, щоб розвіяти вітер корабля. Вони обвисли і зі скрипом канатних блоків і приглушеними вигуками наказів теж почали підтягуватися до рей. «І які обводи», – міркував сержант. «Краса!» «Це не галеон», – сказав молодший вартовий. «Схоже на оті гладкопалубники, які вони мали будувати в Емберлені. Фрегати, так вони їх наче називають». Чумний корабель був чорний не лише від темряви. Він був покритий чорним лаком і прикрашений філігранню з відьомського дерева від носа до корми. Зброї не було видно. Божевільні північани. Навіть кораблі в них мають бути чорними. Але цей на вигляд до біса гарний і швидкий, я впевнений. І теж треба, у яку купу лайна впасти. Тепер він застрягне на карантині на тижні. Сердегам пощастить, якщо виживуть. Чайка обігнула вістря південної голки, розтинаючи веслами воду. За ліхтарями галери двоє вартових побачили, що скорпії були завантажені й готові стріляти, що лучники стояли на своїх підвищених платформах і нервово стискали в руках довгі луки. Через кілька хвилин чайка підійшла до чорного корабля, який дрейфував приблизно в чотирьохстах ярдах від берега. На довгий ніс чайки вийшла службовиця і приклала до рота рупор. «Яке судно?» «Сатисфакція, Емберлен», – пролунав крик у відповідь. «Останній порт заходу». «Ярем». «Ну, ти дивися», – пробурмотів сержант. «У цих бідолах що хочеш може бути». «Який у вас вантаж?» – запитала службовиця на чайці. «Лише суднова провізія. Ми мали взяти вантаж в Ашмірі». «Люди». «шістдесят вісім. двадцять мертві».
Значить, чумні вогні не просто так запалили. Так, боги милі. Ми не знаємо, що це. Люди згорають від пропасниці. Капітан мертвий, лічець помер учора. Просимо допомоги. Ви можете стати на чумну якірну стоянку, крикнула каморська службовиця. Ви не повинні наближатися до нашого берега ближче, ніж на сто п'ятдесят ярдів, інакше потонете. Будь-які випущені човни будуть потоплені або спалені. Будь-яка людина, яка спробує доплисти до берега, буде вбита, якщо вона пропливе повз акул. Будь ласка, надішліть нам лічця. Пошліть до нас алхіміків заради богів. Ви не можете викидати трупи за борт, продовжувала жінка на чайці. Ви маєте тримати їх на борту. Будь-які пакунки чи предмети, якось доставлені на берег із вашого судна, будуть спалені без перевірки. Будь-яка спроба здійснити таке перевезення буде підставою для спалення або затоплення. Ви розумієте? Так, але, будь ласка, ви нічого не можете зробити. Вам можуть дати священика на березі, і ви можете мати прісну воду та благодійні запаси, які відправляються мотузками з пристані. Ці мотузки надсилають човном з берега. І їх, якщо необхідно, розрізають після використання. І більше нічого. Ви не можете наближатися до нашого берега під страхом нападу, але ви можете повернутися і поплисти геть за бажанням. Нехай Азагіла і Йону допоможуть вам у скрутний час. Я молюся про милість для вас і бажаю вам швидкого порятунку від імені герцога Нікованти Каморського. Через кілька хвилин блискучий чорний корабель став на свою чумну стоянку зі згорнутими вітрилами. Жовті вогні сяяли над чорною водою старої гавані, і він м'яко гойдався, поки місто спало в сріблястих туманах.